У 90-літній ювілей Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» у нашому місті відбулася восьма звітно-виборна конференція одного з її структурних підрозділів Дніпропетровської територіальної організації, що об'єднує держслужбовців, працівників автотранспорту і шляхового господарства, Укрпошти, контрольно-ревізійного управління, торгівлі, громадського харчування і послуг, облавтодору, охорони здоров'я, соціальної сфери та газового господарства і інших.
Наше підприємство приймає командною участь у всіх змаганнях, яке організував «Спартак». Дуже позитивний відгук. Ми бажаємо, щоб і далі «Спартак» процвітав, щоб ми проводили ці спортивні змагання, але це є отдушина тієї важкої праці, яке виконують наші працівники. Ми дуже раді, що така організація є у нашому місті, в області, в Україні.
До початку роботи конференції зі звітом про зроблене в регіоні за попередні 5 років виступила голова обласного осередку громадської організації Вікторія Орєшина, після чого було заслухано звіт ревізійної комісії. Після обговорення наданого матеріалу і почутого від доповідачів з трибуни, спікери у своїх обговореннях в унісон визнали роботу підрозділу задовільною, що було затверджено голосуванням, а в ході наступного такого Вікторію Орєшину знову обрано очільником біло-червоних Дніпропетровщини на наступний п'ятирічний термін.
Дякую всім, хто нас підтримав ці 5 років. Дякую в першу чергу Збройним силам України, які дали нам можливість працювати. І плани є у нас великі плани, і хочемо, щоб всі, хто з нами був, осталися. І, звісно, щоб всі наші хлопці вернулись живими з війни.
Далі новообрана очільниця вшанувала відзнаками за допомогу у роботі голову Дніпропетровського об'єднання профспілки Анатолія Ялового, начальницю управління з питань гуманітарної, соціально-культурної сфери та освіти обласної ради, голову громадської організації «Жінки плюс» Лілію Гіренко, депутатку обласної ради, срібну призерку Олімпійських ігор з веслування академічного Діну Міфтахудінову, голову обласної організації профспілки працівників автомобільного транспорту і шляхового господарства Анатолія Берчука та інших. Відзнаку отримав і керівник одного з надійних партнерів спартаківців, голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк.
«Спартак» є дуже гарною структурою, яка є у авангарді спорту вищих досягнень та олімпійського руху. Я бажаю керівництву «Спартака» так далі рухатись, і буде все гаразд. Слава українському спорту!
Ми, у свою чергу, приєднуємося до привітань з нагоди 90-річного ювілею Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Спартак», а новообраному структурному підрозділу Дніпропетровської територіальної організації бажаємо нових здобутків, перемог і звершень.